Про достаток. Ого. Так, ну тут така історія, що достаток, є у нас якийсь паттерн достатку, в якому чомусь людям здається, що вони все здатні зробити, а по факту вони розчаровуються тим, що вони здобувають. Як ніби іншим дається, а мені ні. А насправді є і вплив зовнішнього середовища, і твої вкладення. Як би збалансувати їх? Ага. Ой, яка прекрасна історія. Мріяти, дозволяти мріям і знанням поєднуватися для того, щоб виходити на взаємодію, там, де серце і розум взаємодіють найкраще, як двійка кубків, тобто ми поєднуємо мрії, як просто щось безтілесне, як ідеї загалом, з знаннями. Тобто я хочу ось це, як це здобути, і що тоді? І ось тоді з цієї позиції ми починаємо дії.